Привіт і дякую, що вирішили подивитись це відео. Я розумію, що ваш час – це цінний ресурс, тому прагну бути максимально корисним. Це відео не просто набір порад, це частинка мого досвіду, мого шляху, яким я з вами поділюся. Я пам'ятаю, як часто думав про те, що хочу вести свій блог, мати можливість розкрити свій творчий потенціал і зробити це основним джерелом доходу. Але я не знав просто, як досягти цієї мети, і тому це здавалось просто неможливим. Але все змінилось, коли я побачив для себе невеличку можливість, маленький шанс. Щось цікаве, цікавий формат на цікаву мені тематику. Тоді я вирішив ризикнути і поставив усе на свій особистий блог. Я закінчив усі навчання, усі курси, які я проходив. На той момент це була автоматизація маркетингу, і поставив все на свій блог. Але я зберіг свою основну роботу, що дало мені можливість просто розвивати свій блог поступово. Але насправді вийшло так, що результати дуже сильно перевершили мої очікування. За перші 4,5 місяці я зміг зібрати 30-тисячну аудиторію однодумців, які поділяють мої погляди на життя, розвиток і творчість. Можете побачити скріншот мого першого підписника і скріншот моєї сторінки зараз. Серпень місяць, 3,5 мільйони переглядів, 1 мільйон плюс охоплених акаунтів і 9 тисяч підписників. Це усього лише за 30 днів у серпні місяці. Тому зараз я хочу поділитись досвідом, показати вам, що увійти в Інстаграм реально. Навіть якщо ви так не думаєте, навіть якщо оточуючі вас люди кажуть, що це нереально. Саме для цього я і зробив це відео. Я виділив 5 пунктів, які привели мене до таких результатів, які будь-хто з вас зможе повторити. Тому слухайте уважно, робіть нотатки і відразу думайте, як ви зможете використати цю інформацію для себе вже сьогодні. Це буде найвища подяка для мене, якщо ви зможете реально взяти користь і імплементувати це у свій блог. Перший крок – тільки необхідні і ефективні дії. На початку я хотів отримати швидкий і класний результат, наскільки це було можливо. Саме тому я вирішив створювати тільки рілси до першої 10 тисяч підписників. Чому саме такий підхід? Я вважаю, що коли ми починаємо робити щось нове, нам дуже необхідно і важливо отримати хоча б якийсь результат від нашої роботи. Я впевнений, що багато з вас зможе пізнати у цьому себе. Ви починаєте створювати рілси, створюєте перший, другий, можливо, навіть третій, але не отримуєте результату. Мозок не отримує насолоду. Він каже: блін, ми витратили декілька годин у найкращому випадку, а можливо навіть декілька днів на створювання кожного з цих рілсів, а немає результату. Ми отримали там 500, можливо, 1000 переглядів, 20 лайків, і немає насолоди, немає кайфу. Ви просто перестаєте це робити. Ось. Чому саме рілси? Я хочу, щоб ви зрозуміли, що коли люди відкривають Інстаграм, 90% користувачів відразу переходять до вкладки Reels.
А завдяки цьому, завдяки цим рілсам, людина залишається довше на платформі. І Інстаграм зможе показати більшу кількість реклами і заробити більше грошей. Тобто, якщо людина сидить одну годину в Інстаграмі, Інстаграм показує їй там 10 реклам. Якщо вона просидить півгодини, 5 реклам. Тому Інстаграм дуже сильно цінує і просуває контент креаторів, які вміють утримувати увагу людей. Ось це є найголовніша ідея усього цього. Наступний крок. Обираємо один формат і одну тематику для створення рілсів. Це необхідно для того, щоб Інстаграм зміг знайти вашу аудиторію, тобто аудиторію, яка зацікавлена в вашому контенті, вашому блозі і безпосередньо в вас. Завдяки тому, що наступний ваш рілс буде у такому ж самому стилі, Інстаграму не доведеться шукати аудиторію знов, тому що він її вже знайшов. Саме тому кожен мій новий рілс набирав все більше і більше переглядів. Є кілька умов для потенційно успішного формату. Перше, він повинен вам подобатися. Ну, взагалі, все, що ви робите, повинно вам подобатися. Я сподіваюся, це кожен розуміє. Друга, формат має бути простим у виконанні, тому що якщо ми кажемо про ефективність, то там буде постійність. А постійність – це 5 разів на тиждень. І щоб ви були у змозі це робити, формат повинен бути простим. Третє, формат вже працює у інших блогерів. Одним з найефективніших форматів, який відповідає усім цим умовам, є формат «Читай опис». Це коротке відео з цінним описом, яке легко створювати. Я витрачаю одну годину для створення якісного рілса. Цей формат не вимагає якихось спеціальних навичок з відеозйомки або з монтажу. І найголовніше, він є супервіральним. Тобто уся моя аудиторія у моєму блозі підписалась на мене завдяки саме цьому формату. І так, рухаємось далі. Додавання цінності. Цінність вашого контенту визначає конверсію підписників. Нам завжди потрібна нова аудиторія, тому надаємо багато-багато цінності. У світі, де кожен намагається у вас щось забрати, надавайте цінність. Ваше відео може збирати декілька мільйонів переглядів, але принести вам 200-300 нових підписників, можливо, навіть ще менше. То, ну, як якийсь мемчик чи прикол. Але інше ваше відео може зібрати 400 тисяч переглядів і принести вам 1,5-2 тисячі нової аудиторії. Чому? Тому що там була цінність, ще й безкоштовно. Тому акцентуємо увагу на цінності. Ваш контент повинен бути таким, щоб його хотілося зберегти, репостнути, передивитись знов. І найголовніше підписатись на вас, щоб бачити схожого контенту ще більше. Тому цінність, цінність і ще раз цінність.
Наступний крок – це регулярність і дисципліна. Я викладаю рілзи приблизно 5 разів на тиждень, тому що Інстаграм віддає перевагу тим контент-мейкерам, які регулярно публікують свої відео. Він любить постійних і дисциплінованих творців, адже може розраховувати на них для отримання уваги аудиторії на платформі, навіть якщо на початку результати можуть здаватися скромними. Наприклад, мій восьмий Reels набрав десь 185 тисяч переглядів, прямо зараз він має. Можете, до речі, відкрити і подивитись. Але на момент публікації він мав всього там 6-7 тисяч переглядів. Тому саме завдяки постійності і регулярності кожен Reels, який я колись створив, прямо зараз продовжує приносити мені нових підписників. І саме завдяки цьому мені вдалося зібрати 9 тисяч аудиторії у серпні місяці. І так, друзі, останній пункт – це про постійний аналіз вашого контенту, взагалі всього, що ви робите на платформі Instagram. Аналізуйте, адаптуйте, покращуйте. Ось така головна ідея цього пункту. Тобто після кожного випущеного відеоролика ви повинні проаналізувати кількість збережень, репостів, коментарів, середній час перегляду, кількість переглядів і кількість підписок. І робити висновки із цього. Звісно, з одного відеоролика ви не зможете типу зрозуміти там усього. Але зробивши там 50 відеороликів і проаналізувавши кожен з них, ви зможете для себе щось зрозуміти. Тобто якась тема більше подобається зараз вашій аудиторії і є більш актуальною. Ви починаєте рухатись і створювати новий контент у цьому напрямку. Якийсь тип, наприклад, тригерів, типу крючків, фраз крючків, заходить в вашій аудиторії і чіпляє увагу нової аудиторії, а якісь крючки не чіпляють так сильно. Якісь пости більше зберігають, а якісь пости більше репостять. Ваша задача зрозуміти, чому саме так трапляється. Тобто у будь-якій невдачі і будь-якому успіху є своє чому. Ваша задача завжди намагатись знайти це чому. Тобто, чому відео не залетіло. Ми робимо аналіз не тільки відеороликів, які залетіли, але й тих, які не залетіли. І наша задача зрозуміти, чому вони не залетіли. Це якась тема, або формат, або взагалі те, як ви цю інформацію надаєте. Тобто наша задача зрозуміти завжди чому. Цей регулярний аналіз потрібен, щоб залишатись актуальним, і це є дуже потужним інструментом. Я вам скажу одну таку штуку: ми аналізуємо не тільки свій контент, ми взагалі аналізуємо свою стрічку. Ось що ви бачите у себе в контенті, коли ви просто там гортаєте стрічку Instagram, ви бачите якісь відео, які залетіли. Ваша задача аналізувати їх теж і зрозуміти, чому вони залетіли. Тобто вчимося не тільки на своїх помилках і своїх успіхах, а вчимося на успіхах і помилках інших креаторів. Це дуже потужний інструмент, який повинен бути у вас в запасі. І є ще одна річ, яку я хочу вам розказати.
Перегляди самі по собі нічого не означають. Тобто, зробивши свій перший мільйон переглядів на Рілсі, нічого окрім екстазу, ейфорії, насолоди і натхнення робити ще більше таких рілсів, ви не отримаєте. Тобто задача навчитись повторювати цей успіх, щоб це мало великий, величезний потенціал заробітку, це повинно траплятись систематично. У цьому вся ідея. Тобто навіть люди, коли бачать ваше перше відео, воно їм, можливо, зайде і сподобається, але не факт, що вони підпишуться. Але побачивши його в другий, в третій, четвертий раз, ну, я маю на увазі ваші інші рілси, вона обов'язково це зробить. І це грає нам на руку. І так, друзі, ця стратегія працює не тільки в мене. Мої учні вже довели це на своїх блогах. Тому я підготував для вас міні-продукт, який допоможе і робити і вам круті результати за допомогою тільки рілзів. Тобто таргетована реклама, на яку ми витрачаємо купу грошей, щоб зібрати свою аудиторію і почати заробляти якісь гроші, нас це більше не цікавить. Це не так ефективно і це дуже коштовно. Це, звісно, має місце бути. Але коли ми починаємо, ми хочемо зробити швидко, ми хочемо зробити якісно і відчути ось цей стрибок у нашому житті, який ми так давно шукали. Тому я далі вам трохи розкажу про свій продукт. Кому це не цікаво, можете просто залишити мені фідбек по вже отриманій інформації. Для мене це буде дуже цінно, тому що завдяки цьому я можу робити краще і бути більш корисним. А для людей, яким це цікаво, це буде практичний інтенсив. Він називається Інстаграм Ривок 24-25. Інстаграм Ривок, тому що результат, на який ми можемо розраховувати, це приблизно 15, 20, 25 тисяч підписників за 3-4 місяці. Ну, звісно, у кого як. Але мій результат був це 3 місяці 20 тисяч підписників. 4 місяці це було там щось вже 27-28. Тобто за 4 дні ви отримуєте план для досягнення таких результатів і вже зможете почати його використовувати. Для кого підійде цей інтенсив? Він підійде для кожної людини, яка хоче навчитись залучати нову аудиторію у свій блог тільки завдяки рілсам. Він підійде новачкам, тому що я розказую, як створити, налаштувати і оформити сторінку з повного нуля. Він підійде блогерам з досвідом, тому що я надаю усі необхідні інструменти і практичні поради, які зараз працюють на мій блог, завдяки яким я маю 3 мільйони переглядів на місяць і приблизно 1 мільйон охоплених акаунтів. І, ну, і взагалі усім в digital, так як я сказав, усім, хто хоче навчати залучати нову аудиторію. І цікавим модулем буде останній модуль, де я розкажу, як ви зможете автоматизувати систему монетизації вашого блогу завдяки створенню міні-продукту, як, наприклад, мій інтенсив, і автоматизації цих дій, щоб це все працювало, і ви могли заробляти кошти, тільки роблячи нові рілси і залучаючи нову аудиторію. Як буде проходити цей інтенсив? Ви отримуєте уроки в записі з доступом на 3 місяці, які ви зможете дивитись у будь-який зручний для вас час. Також ви отримуєте доступ до чату з ком'юніті, де такі ж самі люди, як ви, обговорюють актуальні проблеми, ідеї, діляться своїм досвідом і так далі.
Ви отримуєте унікальні файли. Це будуть промпти для чату GPT, приклади сценаріїв, чек-ліст для рілсів і, звісно, супер необхідні базові знання по рілсам, які будуть завжди з вами у вас під рукою. Тобто ви зможете відкрити їх і знайти для себе те, що ви там забули, тому що там буде уся базова інформація, яка реально працює. Тому ось так, друзі, для вас зараз діють особливі умови на цей продукт. Це знижка в 60%. Щоб дізнатись усі деталі, переходьте за посиланням на сайт під цим відео. І це все. Дякую вам, що дивились. Друзі, це час зайнятися собою, зайнятися своїм блогом і своїм життям. Дякую.